Зіп-файл ютубчик. Ну що, я приїхав в Київ і знаходжусь на київській барахолці на Почайній. Ох, спека неймовірна, градусів тридцять. Не знаю, чи я зможу навіть один раз її сьогодні обійти. І чи мені щось попадеться, но половину я вже пройшов, не сам. Але поки що нічого цікавого. Ну, якщо будуть якісь новини, дам знати.
Нещодавно я їздив в Київ на фестиваль поп-культури FanCon і, щоб сумістити приємне з корисним, також відвідав київську барахолку на Почайній. Тому це відео буде такого собі лайв-формату, де я підходжу до продавців, дивлюся цікавлячі мене речі, запитую ціни, а в кінці ролика покажу, що я налутав, ну і приємного вам перегляду.
Що дитячий?
Ну, о- оці.
Дитячий геймпад?
Да?
Ні, це якийсь типа Кідізум.
Ну, от ті.
Я не знаю, що це таке.
Мені головне не побачити сумнів'я там. Принесу домой гамна.
Айфон.
Так, окей, зрозуміло. Так, сума. Е, сплата за товар. А, сплата за товар, товар, товар. Угу.
Всякі свічі, комп'ютери.
Сиренька клава, хренова яка.
GamePro.
Без кнопок, але красиво. Це якась їбаніна?
Ну, це мембранка.
Угу. Шкода.
Неодимовый магнит. А хлопец торгует, у него вот такой вот стоит этот самый деревянный на прилавке поддон, и они на дереве лежат, потому что у него прилавок там металлический.
А це що?
И тоже ж выбрал, говорит, мне вот это самое.
Роздовбані сервери.
А, ну воно таке велике.
Да.
А йому пиздец, да?
Да. Судячи з їхнього стану.
Дякую. Позвоню, ти мені на Viber скинь, сфотографуй.
Там хороший. Я сам такий користуюсь, він в мене брав. Я займався раніше їм.
Ага.
Де?
А ще десь є тут щось наподобі?
Більш немає.
То я вчасно звер...
Не побачите, не знайдете.
вчасно звернувся до вас.
Да? Да. Якраз по, по адресі.
Я так і зрозумів, треба питати. Що маєте від електролюкс?
На... Фірма його називається Електролюкс.
А, його фірма?
Да, натуральний Електролюкс.
Ага.
Дивись, які вони кріпові, блядь, мені треба найстрашнішу купити.
Вуду. Папу.
Блін, прикольно.
Не хочеш собі?
Ну подивись на це. Воно, напевно, коштує до фіга.
Да я не знаю, спитаю. Хочеш собі таку ляльку?
Ну це жах.
Нету.
Вони ультра кріпові. Бляха, це як моя сестра в день похорон виглядає, ну нахуй. Господи. Яка кріпота.
В яку ціну?
Полторы.
Полтори.
Ну, это оригинал.
День добрый.
Ого.
Плата зарядка.
А это что? Это этот видеорегистратор? Хуясь. А горя...
ен ем це шість ел бе. Бляха. Багато всього цікавого, але воно, певно ж, типа, в невідомому стані.
Типу якісь рідкісні штуки?
С- Ну, ретро, всякі старі.
Ну, я бачу на столі.
Віддяхи якісь. Ну, в цьому мотлаху я е, колупатися не дуже хочу.
Що це?
Я хз, що це. <laughs>
Бля, я думав мікроклава, а то шмат клави.
Якась материнка.
Я думаю, якусь мікроклаву на...
О. Да, але бачиш, це, це певно ті, що не робочі.
Типу брак. О, ці.
На деяких написано, на деяких ні.
У мене було це.
Да?
Да. С- Пам'ятаєш, коли я тобі казав, що я нив, що я хочу приставку, мені купили херню, яка називалась Міраж. Це вона.
Да?
Лава лампа.
Вона херова.
Вона зламана, бля.
Маленька.
Бля.
Да, ребята, проходьте в магазин, дивіться.
Угу.
Круто.
Ну, а девки пиво читают.
Ну, конечно.
И я не верю.
Алан, Яков там.
Я Жека молодец.
Женя, ты сюда свои Библии положил.
Если он есть даже, то он пидор, блядь, самый конченый.
Так надо говорить.
Я имею полное право, блядь. Пусть он мне что-то скажет, блядь. У меня мать, блядь, не ложилась спать.
Он, он, тебе, Он тебя уже простил.
Да пошел он нахуй. Я, я его в рот выебал. Пидора, блядь, бога, блядь. Чмо ебаное. Мать, блядь, не ложилась спать, не помолившись Богу. Он ей какую смерть дал, блядь, сука, нахуй. Полтора года мучил ее.
триста гривен.
триста?
Меня заставлял ей письку потерять, блядь.
Да, эти они, да.
За двести пятьдесят.
Я подумаю.
Бог, если есть, то он пидор, блядь, конченый.
Саня верующий.
Ну, это
HyperX навушники. Але з вбитими, да, амбушюрами.
Мені здається, вони не тільки амбушюри.
А екшн камера яку ціну?
двісті гривень.
двісті гривень. Можу взяти мені для цих всіх.
Вона всі з усім.
Ну, кріплення.
Вот это я знаю, это круто.
<laughs> Ні, ну мені кріплення самі треба, а не те, що камера.
Я, я уже понял, почему интерес. <laughs> Не, ну она своя.
Ну да, да. Ладно, подумаю. О. Тетрис роз'єбаний. Оперативна пам'ять.
З годинником.
Ні, стара.
Індії.
Ой, поламаний Тор.
Закінчився.
І ваджайна є. Поюзана. Гігабайти. Маловато. Маловато двушки. Гляну поближче. Ну, отакий брелок прям клас. Скільки коштує?
Він прям гарнючий.
Ну. А оці дрібні?
Ось по триста.
Угу.
З цепочкою по триста.
Дракон червоний.
Ці по двісті. Прикручуються.
Угу.
Що це у нас? Інтеловська материнка під сімсот сімдесят п'ять. Якась модна, але стан, конечно, такий собі.
Мені здається, хтось пару разів міг наступити.
Ну, дай в кульку просто так лежала, вона якась така. Я не знаю. В яку ціну геймпад?
Саня.
Джойстик. G D вісім. Ось такий. Він зручний. Ладно, подумаю. шістнадцять біт. Оце клончики.
Це що?
Клони. Ну це не оріги.
Блять, був би оріх, було б цікаво.
Power.
Що це?
Кобра по Raidmax. Там блок чи ні?
А.
Сетевой блок это для компьютера. Новый. Это его коробка, его там есть чек, документ, все.
Там є він? Угу. Яка ціна?
Только без проводов. четыреста гривен. За триста пятьдесят могу вам отдать.
За триста давайте. <laughs> Здача буде сьогодні?
Все уже надо ехать.
Угу.
Удачи вам, хорошего вечера. Пусть служит.
Бля, вона гаряча. <laughs>
Ну, включись.
Може отаку по приколу взяти під якусь міні-комп, типу.
А це що? Сліди клею чи що?
Це клей якийсь. Може тут вентилятор був.
Я не знаю, що це думаю. А що це?
Плата.
А я бачу, що це плата. Чого тут на якоїсь.
Ну, вона дрібна, бачиш, це ай ті екс.
Угу. Старенька? Наскільки це?
На синій. А яка ціна? Тисяч. За тисячу я на O L X, блядь, куплю. Навіть дешевше. Sega Mega Drive.
А почем тут у вас коробочки вот
Ну, до речі, оці прикольні.
Да?
Да. Якщо вони там є.
О!
Скажіть, а в яку ціну мікрофон? А клавіатури? О, давайте. Угу. Угу. Без решти.
Ну і що ж все ж таки мені вдалося залутати в цей день на київській барахолці? Перше, що я собі придбав, це ось така клавіатура від компанії Genius. Мініатюрна, без цифрового блоку, мембранка з такими дрібними клавішами. І буде вона використовуватись на ще одному моєму комп'ютері, котрий знаходиться в сусідній кімнаті, і там дуже мало місця на столі. Тому така дрібна клавіатура буде там якраз в тему. Я її вже перевірив, вона повністю працює, всі клавіші натискаються. Єдиний ось цей слеш, він залипший, треба буде зняти кейкап та почистити. Обійшлася мені ця клавіатура в п'ятдесят гривень, що я вважаю дуже непогано. В тому ж місці, де я брав клавіатуру, на очі мені трапився ось такий мікрофон від компанії fifine. Якщо я не помиляюсь, здається, це модель К шістсот шістдесят дев'ять. В такому рожевому кольорі, на підставочці, ну і дріт незйомний, йде від мікрофона на ю ес бі. Багато оглядів на них є в Ютубі. Зараз я порівняння зі своїм основним робити не буду, але даний мікрофон я вже перевірив і він теж працює. Взяв я його за сорок гривень. Зараз в інтернеті нові такі коштують приблизно від півтори тисячі і більше. Також зараз вставлю вам приклад, як він працює, як записує мій голос.
один, два, три, чотири. Перевірка мікрофона fifine з барахолочки за сорок гривень.
Непогана покупочка, і піде він теж в комплект до другого комп'ютера. Що ж, файно є, рухаємось далі. І сама цікава покупка, на мій погляд, в той день була ось в цій коробочці. Це у нас коробка від блока живлення Cobra Power, якийсь шістсот ватник від Raidmax. Продавець мене завіряв, що тут лежить цей блок разом з чеками, квитанцією про купівлю, єдине, що немає дротів. І перед купівлею я заглянув в коробочку. І що ж я там побачив? І дійсно, там лежав блок живлення, але не від Raidmax, а старенький сімсот п'ятдесятиватний seasonic з сертифікатом вісімдесят плюс Gold. Це модульний блок живлення і, на жаль, у нього немає жодного кабеля. Доведеться щось крафтити, вигадувати і знаходити йому застосування. На самій барахолці я довго його не оглядав, Придбав я його за триста гривень, сторгувався, бо продавець спочатку хотів чотириста, і коли вже я приїхав додому і детально оглянув, я побачив, що він жодного разу не вскривався і всередині немає значних слідів пилу, окрім як пилу з барахолки. Тобто візуально цей блочок як новий, можливо, він навіть ніколи й не використовувався. Давайте детальніше вам покажу характеристики. Це Seasonic модель ес ес сімсот п'ятдесят ка ем або ж серія ікс сімсот п'ятдесят з активним пі еф сі, котрий видає по дванадцятивольтовій лінії шістдесят два ампери і сімсот сорок чотири вати потужності. Сертифікат вісімдесят плюс Gold. І що я можу про нього сказати? Це модель старенька, приблизно дві тисячі десятого-одинадцятого років, але в дуже хорошому стані. Єдиний мінус, що немає кабелів. Ну, з цим я щось зроблю. І я вже знаю, де я буду його застосовувати. Мої підписники допомогли мені в придбанні одноплатного комп'ютера, котрий являється відбраковкою від PlayStation п'ять, назва бі сі двісті п'ятдесят, і там живлення якраз дванадцятивольтове. І я скрафчу кабелі і буду живити бі сі двісті п'ятдесят від цього блочка. Я вже загуглив, подивився, де в ньому знаходяться контакти запуску. Здається, це оцих два. Скрафтив таку штучку, котра їх замикає. Блок вмикається, я вже переміряв всі напруги, де що знаходиться. І покажу вам, прикріплю картинку з легендою, де ви можете подивитись, якщо у вас такий самий блок і відсутні кабелі, можете глянути, які де є напруги. За триста гривень, я вважаю, це дуже непогана покупка, особливо якщо прикласти трохи фантазії і придумати сценарії застосування, можливо, власноруч скрафтити кабелі. Для прикладу, хтось з підписників присилав мені ось такі кабельки від інших блоків живлення чи втек, котрі я вже перепінував під цей харчувальник. Ось такий мій лут був на київській барахолці сьомого червня. Дякую вам всім за перегляд, ставте ваші вподобаєчки, підписуйтесь на канал, якщо ви ще раптово не підписані. Від мене подяка всім, хто підтримує канал донатами, а також спонсорством на Ютубі. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Ну а з вами був Лікан, і до зустрічі!